Всім привіт! Ви на каналі D S E. Сьогодні технічна серія про B M W i чотири, а точніше про відновлення безпеки і з чим ви можете столкнутися при заказі машини з США. А саме потрібно відновлювати блок S M E та міняти три пиропатрона в акумуляторній батареї. Щоб це зробити, треба зняти акумуляторну батарею, відновити блок S M E та замінити три пиропатрони, які знаходяться в акумуляторі. Ця процедура займає плюс-мінус два-три дні, но не завжди блок S M можна відновити. Бувають випадки, коли він підлягає тільки заміні. Якщо це заміна блоку S M E, це плюс-мінус може затягнутися на неділю-дві, тому що їх не, вони не завжди є в наявності на B M W або вообще в Україні. Тобто його треба буде замовляти з Германії. Ще самий цікавий факт, ми маємо версію тридцять п'яту. Як також є версія сорок і сама мощна п'ятдесят. Вони відрізняються ємкостю акумуляторної батареї, повному та задньому приводу. Саме перше авто, яке у нас приїхало з i чотири, це була сама максимальна версія, це п'ятдесят ай. У неї була сама максимальна батарейка на вісімдесят дев'ять кіловат. Коли знімемо цю батарейку, ми покажемо різницю в кількості ячейок внутрі батареї, і я думаю, що пройде час, і ми зможемо з тридцять п'ятої зробити ємкість акумулятора таку саму, як на п'ятдесят ай. Тим самим збільшити запас ходу доволі таки на півтора рази. Розраховуйте, якщо в цьому авто стрельнула є- одна із подушок, то це буде сто відсотків зняття акумулятора і заміна трьох пиропатронів в акумуляторній батареї. Тому ця машина стає нерухомістю. Розраховуйте на те, що коли вона вам припливає, ви визиваєте маніпулятор, він її піднімає і встан-, ну, ставить куди вам потрібно. Тобто вона н-, котиться, її можна поставити в нейтралку, вона скотиться, але рухатися вона своїм ходом не буде. Тільки після відновлення блоку S M E вона зможе вже пересуватися своїм ходом.
Дивіться, зняли батарею. Ось ось самий блок S M E, в ньому встановлено два перепатрони на високовольтну систему. Також там встановлений ще один перепатрон, також на високовольтну систему. Це сама маленька батарейка, сімдесят кіловат, вісім модулів, кожному модулю по дві ячейці. І того ми маємо шістнадцять ячейок з ємкостю сімдесят двадцять сім кіловат на годину. Зараз знімаємо блок S M E, його відновлюємо, міняємо перепатрони, встановлюємо, перепрограмовуємо, і машинка поїде. Так, як бачите, автомобіль вже рухається. Провели е, відновлення блоку S M E, а також замінили три перепатрона. Робимо цю роботу під ключ. Кому цікаво, звертайтеся. Також ми робимо таку роботу і во Львові на нашому сервісі на Стрийській двісті два, а також на Печерській на Ігоря Брановицького чотири. Звертайтеся, допоможемо, під ключ все зробимо.